Я запрошую тебе в медитативну практику «Портал серця». Відбудеться глибоке відкриття, розм'якшення і прийняття любові, життя і дарів Всесвіту. Знайди зараз зручне місце, сядь або ляж так, щоб твоє тіло відчувало опору. Відчуй, як земля підтримує тебе, як усе довкола у безпеці, як цей момент тільки для тебе. Зроби глибокий вдих і повільний, довгий видих. Відчуй, як тіло починає розслаблятися, як плечі опускаються нижче, як шия стає м'якою, як грудна клітка починає дихати ширше. Ти вдихаєш життя, видихаєш напруження, вдихаєш спокій, видихаєш усе, що можна відпустити. Поклади долоні на центр грудей і відчуй тепло своїх рук. Зроби вдих саме туди, всередину грудної клітки, і на видиху дозволь грудям м'яко розширитись. Твій подих – це хвиля, вона входить у тебе і виходить. І з кожним диханням тіло стає все тепліше, розслабленіше, м'якше. Відчуй, як хвиля розслаблення рухається вниз, до живота, до стегон, до стоп, вгору, до плечей, шиї, обличчя. Плечі розкриваються, ніби крила, ніби крила, які готові прийняти світло.
І зараз уяви, що всередині твоїх грудей починає світитися м'яке, тепле, зелене світло, світло твого серця. Воно дихає разом з тобою. З кожним вдихом воно розширюється, з кожним видихом розчиняє затиски, старий біль, напругу. Можливо, ти відчуєш тепло, можливо, легкий тиск чи сльози. Це просто серце твоє відкривається. І дозволь собі бути тут, в серці, в любові, без необхідності нічого робити. Просто дихай. І уяви, як зелений простір у центрі грудей перетворюється на портал світла, живий, дихаючий, лагідний. Через цей портал ти входиш у простір любові. Світло м'яко огортає тебе, воно тепле, жіночне, пульсуюче, як саме життя. У цьому просторі любові ти бачиш себе, справжню, ту, яка пам'ятає, хто вона. Вона стоїть перед тобою у сяйві, очі спокійні, усмішка ніжна. Вона твоє вище серце, твоя душа. Підійди ближче, доторкнись до її серця, відчуй, як ваше світло зливається. І вона говорить тобі: ти можеш приймати, ти можеш бути у любові, ти можеш жити легко, ти можеш довіряти.
Відчуй, як ці слова стають енергією в твоєму серці, як твої груди відкриваються ще більше теплу, життю, всьому, що приходить. А тепер у цьому просторі світла повторюй подумки за мною. Я дозволяю собі приймати любов. Я дозволяю собі приймати життя. Я дозволяю собі приймати гроші як потік любові Всесвіту. Я дозволяю собі приймати підтримку, ніжність, радість. Моє серце відкрите, моє серце в безпеці, моє серце живе. І зараз уяви, як енергія золотого світла опускається зверху через маківку, серце, а далі у живіт, у таз, у стопи. А знизу з глибин землі піднімається м'яке рожеве світло. Воно піднімається вгору, до серця, і там зливається з зеленим сяйвом любові. Ці три потоки – земля, небо, твоє серце з'єднуються в єдине дихання життя. Ти провідник любові, ти жива енергія прийняття, ти серце, через яке Всесвіт дарує. Залишайся в цьому стані, дихай, відчувай, як любов розливається по тілу, як плечі стають легкими, як грудна клітка м'яка, глибока.
Коли відчуєш, що готова, повернись до свого дихання, повернись до відчуття тіла, відчуй підлогу, відчуй простір довкола, звуки і згадай, що твій портал серця завжди з тобою. Він відкривається, коли ти дихаєш свідомо, коли ти приймаєш любов, коли ти дозволяєш собі бути живою. І зараз ти можеш промовити голосом собі. Моє серце відкрите. Я приймаю любов, я приймаю життя, я приймаю всі щедрі дари Всесвіту. І я вдячна просто за те, що живу.